Отже, вітаю, до вашої уваги пропонується виконання першої лабораторної роботи, а саме завдання шість десять. Відповідно до завдання ми маємо створити скриптовий файл, надати йому прав доступу та запустити. Створимо ми даний скрипт в таким чином і відредагуємо його через Gedit. Першим, для того, щоб сказати, що це буде скрипт, ми прописуємо на shebang, а саму змістовну частину ми реалізуємо, ну, для створення дерева каталогів ми реалізуємо через mkdir, через параметр p. Створимо окрему папку, і відповідно до завдання це, вона має, це дерево каталогів має виглядати приблизно таким чином. Це наче все. Спробуємо надати прав через плюс X нашому скрипту. Так, він змінив колір, і його можна запустити на виконання. S H, L S, бачимо, з'явилась папка opersys, в ній папка один, а в папці один два, а в папці два три. Отже, відповідно до завдання, воно було виконано. Ми можемо урізноманітнити наш скрипт, трішки відредагувавши його, створити декілька папок одразу, наприклад, по десять в кожній. Від одного, це забагато, і аналогічно по десять. Dir три, від одного до десяти. Зберегти. Спробуємо виконати саме цей скрипт.
Відкриємо, перейдемо в директорію OpenSys. Бачимо створені десять папок. Наприклад, зайдемо в dir два. І всередині ми бачимо ще десять папок. Зайдемо в директорію dir п'ять, dir два, п'ять і бачимо dir три. На цьому все. Дякую за увагу.